Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. В одному із відео я показувала, як я підживлювала свою лохину. Ось хочу показати. Гарно вона перезимувала, ось бруньки квітові вже, воно видно. Ось-ось вона скоро вже почне квітувати. І треба її було, звичайно, підживити. Бачите, гарно перезимувала, все з нею добре. На цій піднятій грядці у мене зростає 5 видів лохини. Всі вони різні. І мене в одному коментарі попросили, щоб я розповіла про свою лохину, як я її садила, як доглядаю. Ну і сьогодні буде таке тематичне відео, можна сказати так, тематичне, про лохину. У нас тут піднята грядка, бачите, робили ми її для полуниці. І на початку зразу тут була посаджена полуниця. Вона і зараз посаджена, але вже по периметру цієї грядки. Ну, ось видно, бо я її викопувала, повністю викопували ми її і садили. Ця піднята грядка розроблялася як? На низ грядки ми прямо на землю ложили гілочки, різні відходи, все, потім засипали гарною землею. Ось, і зростала тут гарна полуниця, все було добре. Потім <laughs> я вирішила купити саджанці лохини. Ну і вирішила сюди посадити. Викопували ми, можна сказати, я не по правилам садила цю лохину. Викопали ми ямку, це все ґрунт чорнозем. Ми в тачку викопували, викопали. А перед цим ми купили ще мішок торф, верховий торф, він рижий. Десь я побачила цю інформацію, що найкраще не купувати торф для лохини, ну як от написано на упаковках, на мішках для лохини, а купити краще торф рижий, верховий такий. Ну, що ми і зробили. В садовому центрі купили мішок, здоровий мішок цього рижого торфу. І ось ми викопували ямку, перемішували з цим торфом, додавала в цей торф в цю мішанину хвойного опаду. І коли вже садили в ямку, посадили, да, перевалку я робила, тому що я вже купувала з закритою кореневою системою цю лохину, на дно ямки сірку клала. Потім уже, коли вже закрили, все посадили, ми зверху я ще добривом. Ну, добриво користувалася звичайне, я не знала, яким там, навмисне для лохини купувала. А ось на днях була в садовому магазині у нас і купила, ось я й не знала, що вже таке є. Ось показую вам. Це подовженої дії, пролонговане добриво, навмисне для лохини. Бачите, воно навіть покрашене таке <laughs> блакитне, гарне, ну, такі сині гранулки такі гарні. І ось вже будемо вносити це добриво, бо я недавно підживлювала чистим листом для лохини. Таке добриво є, чистий лист для лохини. Вже я внесла. От. А вже це добриво я буду вносити, коли буде заквітне наша лохина для гарного утворювання ягідок, щоб гарно плодоносила, щоб зав'язувалися гарно ягідки. Ось, і зростає вона тут доволі непогано. Звичайно, поливаємо постійно, ото кладемо у нас тут шлангу, <laughs> і в нас нема тут поливу капельного, але, звичайно, для лохини краще було б, якби крапельний полив був. Ці три кущики, це у нас бірочки повішені у мене Blue Gold, це Blue Crop і Darrow, посаджені в 22-му році. Оці три кущики. А вже ці другі в 23-му це Река. І вони доволі такі гарніше навіть виглядають, оці два останніх. А це Нельсон. 23-го року ми посадили ці два кущики. Доволі такі гарні кущі. І плодоносить вона непогано. Ну, поки я ще її не обрізала, але вже бачу, що на наступний рік буду вже, мабуть, формувати. Вже оці старі гілки буду обрізати. Ось.
Ось такі в нас. Так що не завжди все по правилам <laughs> і гарно плодоносить. Хоч і посадила я не в кору, як кажуть, що треба в кору, в торф в один, ніякої землі не треба, але ми посадили отак, додали землю, перемішали все, ну, з торфом, звичайно, і посадили. Єдине, що, звичайно, ми обов'язково вносимо сюди мульчу. Мульча постійно закрита прикоренева, тому що коренева в них поверхнева, вона не входить сильно вглуб. Ну, я не знаю, я коли роблю, підживлюю, підковирюю це, вношу добрива, то бачу, що коріння зверху. І її постійно треба мульчувати. Постійно, щоб мульча зверху була. Ну і, звичайно, щоб закислювала ґрунт. Ще хочу сказати, що без хімії, без добрив ми гарну лохину не виростемо. Звичайно, все треба підживлювати, кормити, і тоді буде і ягідка гарна, і гарно виглядати будуть наші кущики з лохиною. Все треба підживлювати, тому що це не лісова ягода, це вже виведена культурна ягоди, і вони не в лісі розростають, і вони люблять сонце, вони тут під відкритим сонцем. Ось, і краще все кормити. Бо було і такі запитання, що не дають добрива і погана лохина. Ну, без добрив лохина не буде гарно зростати. І без поливу. Полив і гарне живлення. Ще якось мені задавали питання, каже, як у вас поєднується полуниця із лохиною? Це ж дві різні культури, і вони не можуть поєднуватися. От, бачите, поєднуються, і доволі непоганий врожай на полуницю. Доволі непоганий, гарна полуниця. Єдине, що я викопую, потім знову саджу її по периметру, отак по всій грядки, отак посаджена. Ну, чого буде гуляти <laughs> земля тут, якщо можна посадити щось, полуничку, там ще щось. І ось так. Якби було погано, якби погано родила, я б її, звісно, не садила. А так ми, дивіться, коли ми садимо полуницю, іноді беремо, ну, я скільки бачила, люди так роблять, та й сама так робила. Брала хвою з лісу і між ряддями мульчували. І гарна полуниця, і менше заводиться різних шкідників там.
Ось так. Сподіваюся, я розповіла про свою лохину. А там, дивіться, задавайте питання, можливо, я щось забула. Ну, так, вроді все сказала, що хотіла. Добриво вносимо після поливу, звичайно. Ну, а як пролонгованої дії отаке, то воно буде вам працювати на ціле літо. Якщо ми внесемо, ось почне вона квітувати десь квітень місяць, ми внесемо, то його вистачить на ціле літо. Єдине, що додаю, потім іще вношу добриво для сахаристості, то вже потім покажу. Хоча я думаю, що тут теж всі елементи є, можливо, і не треба нічого більше додавати. Ну, вже потім буду бачити і дивитися, яка вона буде. Коли вже буде плодоносити, я буду показувати. Ну, от і все. До зустрічі. Всього доброго вам.